Хей-йо, друзі! З вами я, Костя. Сьогодні я буду вам показувати деякі скрині з Super Bear Adventure, друзі, я чуть-чуть зараз. Чуть-чуть, чуть-чуть, давайте його зайнятий. Все, друзі, let's go, бобіс. Друзі, цю мову, щоб я хоч чуть-чуть толкмачив. Ну все, друзі. Що хто не знає, вийшло оновлення. Добавили це, коротше, всього багато. По-моєму, зараз бронежилет добавили. Я вже не помню. Таку фігню, таку. Таку, таку, таку ще. Механический пузо. Это добрый бронежилет. Коротше, ще бронежилет. Його лише вибити можна і. Друзі, саме перша скриня. Ви вже думаєте, як догадатись, де вона знаходиться. Ну, буквально хто тільки почав грати. Ось перша скриня. І з неї випадає отаке. Це квіти дерево. І скриня ту. Переходимо до світу цього. Я вам розкажу буквально про чуть-чуть скринях. Let's go. Тепер раніше його дуже хорошо змінили. Зараз, друзі, ви думаєте, да? Тут я вже у нас не пам'ятаю, що навіть випадає. Оце рок-н-рол. Зараз вам покажу, друзі. Рок. І ще тут у нас дві скриньки. Прямуємо до карти. Очень вже вже сюди. Стань крольоком. От і квадратний. Як із гри Майнкрафт.
А друге. Е, братан, тобі допомогти? А наступна. Боже. Що воно таке злюще? Таке мале, таке злюще. Друзі, і зараз будемо розказувати по взимки карті. І я ще гру не пройшов, чому не всі покажу. Зараз будемо вертатися. Бляха, муха, давай, давай, ти прийду. І бебі, та блін, не хотів це нажимати. Та сідати, то не хоче. Раніше воно там було просто так вилазило, а тепер воно прилітає, що хтось дивиться. А як воно сюди? І наступне йде в зимку карту. Там їх насправді дуже багато цих скриньок. По-моєму, може відмічається, вже навіть не знаю. Тільки по. Ось, друзі, заходимо сюди. Ой, там ну, багато скриньок, тільки там м, одна біля боса.
Игра, о какой ты мечтал, появилась.
Ай, друзі. Вибачаю за рекламку. Друзі, йдемо туди. Що всюди охороняють ці бази бджоли? Ви знаєте чому? Напишіть в коментах чому. Це ти за драга бджоли. От тут у нас так. Це на тобі. Тут у нас знаходиться. Оце. М, Та різні локації ось тако. От його нема. А звідки він прилітає, друзі? Одне питання. І, друзі, коротше, дякую за перегляд. Це таке маленьке відео. І ставте лайки, подобання, підписуйтесь на канал.